Всім доброго дня. Шановні депутати, розпочинаємо роботу сорок шостої сесії Бориславської міської ради восьмого демократичного скликання. Сьогодні присутніх двадцять депутатів, є необхідна кількість депутатів для проведення роботи сесії. Для ведення протоколу роботи сесії міської ради пропоную обрати секретарем сесії Івана Айзенбарта та лічильну комісію в складі депутатів Ігоря Терновецького, Мирона Цайтлера і Степана Костєва. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. За двадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пропоную регламент роботи сесії для доповіді до п'ятнадцяти хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, для заключного слова до трьох хвилин, для виступів обговорення до п'яти хвилин, для повторних виступів обговорення до трьох хвилин, для заяв, внесення запитів, виборів, виступів у різному до п'яти хвилин, для виступів з процедури та пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень і довідок, внесення поправок до трьох хвилин. Для виступу наприкінці обговорення ініціатора внесення питання, пропозиції чи поправки до однієї хвилини. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію.
За двадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на розгляд сесії пропонуються наступні питання. Перше – фінансові та господарські та інші питання. Друге – питання регулювання земельних відносин. Третє – різне. Якщо у когось є якісь запитання, пропозиції, доповнення, зауваження до питань порядку денного, прошу записуватися в чергу до виступу. Немає в черзі до виступу, відповідно можемо голосувати за прийняття порядку денного в цілому. За двадцять. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше – фінансові інші господарські питання. Проект рішення номер вісімсот сорок чотири ем ер шість готує, доповідає Юрій Петрів, готується Елла Качмарчик.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Фінансове управління виносить на ваш розгляд проект рішення про виконання бюджету Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Даний проект рішення був розроблений у відповідності до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетного кодексу України, а також звіту про виконання бюджету громади за дві тисячі двадцять третій рік. Е, я коротко ознайомлю з виконанням бюджету Бориславської міської територіальної громади. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік, е, бюджет громади був виконаний по доходах на загальну суму чотириста шістнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять вісім тисяч двісті, що склало відповідно сто три і дев'ять десятих відсотка до плану двадцять третього року. В порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком надходження до гру-, бюджету громади зросли на сімнадцять і чотири десятих відсотка або понад шістдесят один мільйон вісімсот, а видатки на сімдесят вісім мільйонів шістдесят п'ять тисяч триста або двадцять три відсотка. Якщо дивитися по доходах, е, які ми здійснюємо аналіз в звіті, то бюджет громади був виконаний на суму двісті сорок вісім мільйонів чотириста сорок шість тисяч або сто шість і шість десятих відсотка до уточного плану двадцять третього року. Ми з вами приймали бюджет двадцять третього року в сумі понад двісті дев'ять мільйонів вісімсот, а виконали двісті сорок вісім, тобто тридцять дев'ять мільйонів загалом. Весь бюджет був перевиконаний по загальному фонду, по податкових та неподаткових надходженнях.
Е, в порівнянні до минулого року под-, е, ріст податкових та неподаткових надходжень склав чотирнадцять і два десятих відсотка або тридцять і вісім десятих мільйона, а до двадцять першого сорок три і дев'ять мільйона, це є понад двадцять один і п'ять десятих відсотка. Зразу хочу, щоб ви розуміли, що в інших територіальних громадах цей ріст був досягнутий за рахунок військового П Д Ф О. У нас частка військового П Д О дуже є мізерна, це є два і шість десятих мільйона. Це практично ця, ці доходи, які ми спільно з вами наповнили, е, бюджет. То щоб ви розуміли, що в нас нема, не було великої частки військового П Д Ф О в структурі доходів бюджету. Якщо дивитися загальну структуру, е, бюджету, то п'ятдесят три і три десятих відсотка в нас займає податок на доходи фізичних осіб, це є понад сто тридцять два мільйона гривень. Місцеві податки і збори тридцять сім і чотири десятих відсотка або понад дев'яносто два мільйона дев'ятсот. Е, акциз це є десять і шість десятих мільйона або чотири і три десятих відсотка, і рентні платежі це є вісім і шість десятих мільйона або три з половиною відсотка. Також ми з бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять третьому році отримали сто сорок три мільйона вісімсот тридцять дві гривні. Це є трансфертів, це є базової дотації, освітньої субвенції, інших дотацій і інших субвенцій, які надавалися із бюджету інших, е, громад. По спеціальному фонду ми отримали надходжень понад двадцять чотири мільйона шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це є сто дев'ять десятих відсотка до плану двадцять третього року. З них, е, податкових та неподаткових надходжень дев'ятнадцять мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч чотириста і трансферти, які ми отримали з бюджетів інших територій, чотири мільйони вісімсот сімдесят тисяч шістсот. Е, структура дохідної частини спеціального фонду наступна. п'ятдесят два відсотки це у нас власні надходження бюджетних установ або десять і три десятих мільйона. сорок чотири і сім десятих відсотка це є бюджет розвитку, надходження від продажу землі і майна або вісім і вісім десятих мільйона і надходження до екологічного фонду п'ятсот одинадцять тисяч або два і шість десятих відсотка. Е, за звітний період з бюджету громади ми провели загалом видатків в сумі понад чотириста сімнадцять з половиною мільйона гривень, з них по загальному фонду триста п'ятдесят чотири мільйона сто, по спеціальному фонду шістдесят три і три десятих мільйона. Видаткова частина, е, порівняно до двадцять другого року зросла на двадцять три відсотка.
Якщо дивитися економічну структуру видаткової частини, шістдесят відсотків у нас займає заробітна плата з нарахуваннями, поточні трансферти – це утримання комунальних служб та центральної міської лікарні і стоматології двадцять два і сім десятих відсотка, інші видатки сім і два відсотка, оплата енергоносіїв сім і сім десятих відсотка, програми соціального захисту один і шість десятих відсотка. Якщо дивитися структуру видатків без врахування субвенцій з державного бюджету, які носять основу, це освітня субвенція, які носять цільовий характер, то видатки проведені за рахунок надходжень до бюджету громади в сумі понад двісті сімдесят мільйонів дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. З них на утримання установ освіти, це тобто ті установи, які фінансуються тільки з бюджету громади, це є понад сто дванадцять мільйонів шістсот. Програми в сфері охорони здоров'я двадцять вісім і вісім десятих мільйона, програми по культурі і утримання установ культури чотирнадцять і дев'ять десятих мільйона, програми по житлово-комунальному господарству сорок один з половиною мільйона гривень, програми по соцзахисту дев'ять і дев'ять десятих мільйона, програми по фізичній культурі одинадцять і три десятих мільйона і міжбюджетні трансферти два і три десятих мільйона. Як бачимо, що найбільша частка у нас припадає, п'ятдесят п'ять відсотків припадає у нас на утримання установ освіти, дванадцять відсотків це є житлово-комунальне господарство, вісім відсотків програми охорони здоров'я і культура чотири відсотки. Частка захищених статей видатків в загальній структурі складає двісті п'ятдесят п'ять мільйонів чотириста тридцять три тисячі сто або сімдесят два відсотки. Це є оплата енергоносіїв, комунальних послуг, заробітна плата з нарахуваннями, продукти харчування, програми по соціальному захисту і міжбюджетні трансферти. Кредиторка на перше січня у нас по загальному фонду є відсутня, дякуючи виконанню бюджету, дякуючи тому, що в кінці року було закрито всі борги, які в нас були, тягнулися протягом року, то кредиторська заборгованість у нас по загальному фонду є відсутня. Дебіторська в нас складає шістсот сорок дві тисячі сімсот. Коротко вам розкажу, що ми, на які програми ми здійснювали видатки у дві тисячі двадцять третьому році. Фінансова підтримка комунальних підприємств. Тут мається на увазі радіоредакція «Слово», Каменяр, ТІЦ, Парк культури. Це є понад десять мільйонів сто дев'яносто шість тисяч гривень було витрачено з бюджету громади.
На фінансування субвенцій, які ми виділяли державному бюджету, це і оборона, і підтримка Ес Де Пе Че, податкова, поліція, понад два мільйона двадцять сім тисяч сімсот. На програми, які пов'язані з військовим обліком, ми витратили з бюджету громади понад триста тисяч гривень. Також з бюджету громади ми виділяли кошти у дві тисячі двадцять третьому році на е, різницю в тарифах для ка пе «Вододар». Таким чином було використано коштів з бюджету громади п'ять мільйонів одинадцять тисяч чотириста. З бюджету громади проводилися видатки по поточному ремонту, на які було витрачено коштів з бюджету громади в сумі понад чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. По спеціальному фонду загалом проведені видатки в сумі понад шістдесят три мільйона триста шістдесят дві тисячі п'ятсот. З них на фінансування програм по утриманню і розвитку автомобільних доріг ми провели видатки в сумі понад двадцять п'ять мільйонів вісімсот сімдесят сім тисяч шістсот. На видатки програми фінансової підтримки комунальних підприємств було витрачено коштів в сумі понад чотири мільйона сто шістдесят вісім тисяч сімсот. Це внески в статутний фонд для ка пе «Вододар», Теплоенерго і радіоредакції «Слово». Також в цьому році ми проводили видатки по виконанню програми енергозбереження, на які було витрачено коштів в сумі понад два мільйона шістдесят сім тисяч сімсот. Це є заміна вікон Каменяра, це є встановлення сонячної електростанції в ка ен пе «Центральна міська лікарня» і встановлення теплових лічильників по закладах освіти. По комплексній програмі охорони навколишнього середовища загалом за надходження, які в нас є до бюджету громади, проведені видатки в сумі понад триста тисяч сімсот. За рахунок цільового фонду ми провели видатки в сумі понад двісті тридцять дев'ять тисяч сто. Також протягом цього року були, була придбана одна квартира на умовах співфінансування з, держав... з обласного бюджету дитині-сироті, на яку було потрачено коштів в сумі понад п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста. Також е, було проведені видатки за рахунок субвенції з обласного бюджету е, на виготовлення проектно-кошторисної документації будівництва комплексу очисних споруд для ка пе «Вододар» в сумі п'ятсот сім тисяч п'ятсот. Також було за рахунок обласного бюджету створено сучасний кабінет музично-теоретичних дисциплін, на який було витрачено коштів в сумі понад двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
За рахунок програми з бюджету було також здійснено видатки на виконання програми сприяння діяльності співвласників багатоквартирних буди-, житлових будинків, на які було з бюджету громади витрачено понад чотириста сімдесят три тисячі п'ятсот. Значний фінансовий ресурс був витрачений з бюджету громади. Це є на фінансову підтримку комунальному підприємству «Центральна міська лікарня» дев'ятсот десять тисяч сімсот по спеціальному фонду. Це і капітальний ремонт ліфтів, і капітальний ремонт даху поліклініки, і придбання апаратури штучної вентиляції легень. Також станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року кредиторська заборгованість по спеціальному фонду відсутня, дебіторська заборгованість станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року вона склала тридцять чотири тисячі дев'ятсот. Крім того, протягом дві тисячі